Великдень у Яківці. Впродовж трьох днів у невеличкому селі на Коломийщині люди збираються біля храму, дзвонять у дзвони, співають гаївки, грають різні ігри та, звісно, моляться за мир та перемогу України. Як все відбувається, дивіться далі.
Яківка – село Обертинської селищної громади. Традиції святкування Великодня тут добре збережені, і в цьому чимала заслуга місцевих мешканців.
Жученька, золотая рученька, грай, грай, жуче, грай.
З року в рік жителі Яківки впродовж трьох днів Великодніх свят збираються біля місцевої церкви, аби прославити Воскресіння Христа. Співають гаївки, грають різні ігри, зокрема традиційні жученьки, хустинки, огірочки. Хлопці стрибають лози чи будують церкву. Всі три дні у селі дзвонять дзвони, кличуть всіх до храму. До слова, на Великдень можна дзвонити всім охочим. Особливо ця традиція полюбилась місцевим юнакам. Увечері мешканці Яківки обходять місцевий храм, співаючи «Христос Воскрес». Цьогоріч, як і в усі попередні роки, люди моляться за справедливий мир та перемогу України.